Відміна статті 196 Кодексу законів про працю. Як тепер впливає на наявність квоти? Скасування статті 196 Кодексу законів про працю, якою визначався перелік соціально незахищених верств населення щодо допоміжної гарантії бути першочергово працевлаштованими, входити в квоту, да, для підприємства. Це не тільки скасування у Кодексі законів про працю. Подібні норми щодо виконання такої квоти скасовані і в статті 14 закону про зайнятість, в законі 5067. Тобто перелік соціально незахищених верств населення, пункт 1 статті 14 лишає, а пункт 2 і пункт 3 статті 14 закону 5067, тобто закону про зайнятість, вилучений. А в них говорилося про квоту, про розрахунок квоти, про подання інформації про виконання квоти. Тому по факту квоти 5% вже нема. Нема. Ми не виконуємо її за 2022 рік. Ми не подаємо інформацію до центру зайнятості про виконання чи невиконання цієї квоти і фактично далі ніяк не обліковуємо таку квоту і таких працівників в цій квоті. Але по статусу таких працівників продовжуємо обліковувати, бо вони ж, як ви знаєте, мають інші гарантії, захист, там, переважне право і так далі. Тому, як то по квоті 5% вже так, немає нічого в частині того, що ми маємо дотримуватися.